А це діти навчаться правильно, з правильних інгредієнтів робити правильні коктейлі.
Корисних інгредієнтів, корисних,
Корисні. Сестра сказала корисні коктейлі.
Ну, насчет корисних
корисні фрукти, які ростуть на нашій території, смородина, що вишенька, малинка.
копалин.
Це все росте на нашій території. І діти будуть з задоволенням смакувати.
Виглядає як справжній бармен. У кожного коктейля що найголовніше – це смак, а також вигляд.
Як ваш коктейль називається?
Чорна пантера. Давайте червоний смак.
Береться професіонал. Раз.
Голуба лагуна.
Голуба лагуна. Що в її складі?
Лимон, калина, вишня, черешня та льод.
Як на смак?
Чудово.
Коктейль.
Коктейль нефть.
Що в складі?
Все черное. Вишня, пару апельсинов, киви.
Як твій коктейль називається?
Немає цього.
Лимонадний Джо?
Да.
Клас.
Синє море. Тут є рибка, ківі, калина, вишня, апельсин, лимон.
Як на смак?
Дуже смачно.